Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Цибуля. Сьогодні я гуляю у парку у Бельгії. Тут зараз красиво, тут така природа. Зараз я вам покажу. Тут така природа. Листя всякі. Ну, листя це стандартно, що у парку є. Тут така галявина, де можна гуляти, тут мостик. Тут можна собі купити морозиво. Далі тут, не знаю, ось такий парк. Тут він дуже-дуже великий. І тут можна нормально так гуляти. Там дитяча площадка є. Ну так, тут класно. Можна так класно погуляти. Так то тут, тут нормально, можна так багато місця є. Всякі мостики, різні річки, ліси. Всякого багато-багато. Ну тут навіть якась табличка, табличка є, не знаю, що це таке. Красиво, багато є місця, де можна погуляти. О, навіть там всякий такий парк, там якийсь фонтанчик є. Тут різно-різно, там такі палки є. О! Обична палка. О, тут були якісь птахи, є, тут тваринку є. Красиво, красиво, там лавочки є. Тут так нормально можна піти погуляти. Шикарно. В цьому парку тут дуже-дуже класно. Зараз я залізу на одну таку штуку. Тут лежить якась така мумія у піску, як сказати. Зараз я оберну камеру. Або вона тут у піску. Але це дерев'яна, але вона тут майже вся у піску. О, отака. Я залажу на таку гірку якусь. О! З одну руку це тяжко. Так, перевіряємо, чи всі звідти з'їхали. Так, вроді всі. Тепер пробуємо сідаємо. Опа. О, тут щось написано. Так. Ох. В парку щось таке дерево є велике. А там площадка, на якій ми тусувалися. Так то тут скрізь прикольно, красиво. Зараз іду додому. Ти... Так, було весело сьогодні в парку. Тут і замок ще є. О, ні, це не замок. Замок тут теж є, але він десь трохи далі. Я не знаю, де саме він. Тут просто якась будівля. Не знаю, що це за будівля. В парку тут з собаками можна приходити, велике поле біле. Ой, не біле, а зелене. Ось такі жирафи є. Красиві. А там будинок, то що я перше показую, туку, я не знаю, що це таке. Якась штука дрюка. Якісь дракони. А, ні, це птахи якісь. Іскусственні.